Друзі, всім привіт! Катушка запалювання, сьогоднішня тема у нас. один і вісім ел де а двигун. Доволі таки непоганий двигун. Але у цього двигуна є слабке місце. А якщо бути точніше, їх декілька, а, а сама перша проблема — це оця ось катушка. Можете не розповідати мені, то, що я їжджу вже сто двадцять тисяч, ні разу катушку не міняв. Можливо. Поодинокі випадки, а вже ж реальні, але майже всі власники її міняють. Я сьогодні покажу, як ми будемо її ремонтувати, відносно ремонтувати, що ми можемо з нею зробити. Як розібрати, як зібрати, бла-бла-бла, але, ну, на жаль, перевірити я не зможу, бо <laughs> в мене воно отак ось на возику стоїть. Е, Давайте, мабуть, я вам розкажу спочатку про цю ось компоновку, тому що це у нас ел де а-шний двигун з автомат-коробкою зет еф чотири аш пі шістнадцять. Доволі таки, я б не знаю, я не буду казати там погані речі про цю коробку, але скажу дві, всього дві речі. Прожорлива і ненадійна. Всім все сказано. А, виходить зі строю як гідроблок, так гідротрансформатор, так поршень С. Хороша коробка, чотирьохступенчата, але їздить, поки їздить. Коли починає тріпати нерви, ну, чесно, якби в мене була така ситуація, я б одразу не ро-, б-, б-, взагалі б навіть просто не задумувався би, просто замінив би все на механіку. А, по самому двигуну є болячки, а вже ж є болячки. Болячка це, а, я вже розповідав про цей двигун, розповідав, коли в мене я знімав відосик про лачеті загалом, як не встрять при покупці, куди дивитись, що перевіряти. Е, і все одно, навіть при наявності багатьох косяків, е, цей двигун, як на мене, самий найкращий, що в них є. А вже ж тільки після дизельного двигуна, бо дизельний ще в них краще. Дизельний опельовський двохлітровий турбодізель. Е, з-, до речі, хто не знає, у них були дизеля, бо деякі власники кажуть, та не, не існує, то вже свап якийсь, бо то все фігня. Слабке місце. Лопається випускний колектор отут ось, між другим та третім циліндром постійно. А, коштує ку-, кучу бабла, новий там, блін, не знаю, доларів двісті-триста стоїть не менше. А, ну, таке, компресор свій, ГУР, в принципі, підходить з один і шість лачеті, датчик коленвала теж з один і шість підходить. Тобто багато м, ре-, запчастин, які дійсно підходять з другого двигуна, і цим цей двигун мені подобається. Це все круто. Ем, тут у нас зломаний, до речі, кронштейн.
Скажімо так, це у випадку Д Т П, це перша деталь, яка у вас накриється. Дефіцитна, не знайдете, стоїть кучу бабла. Ну, як є, генератор підходить з Лачетті один і шість. Але не, не путайте, не путайте з двигуном Т вісімнадцять С. Це кончений двигун, теж моє, це суто моє, моє мнення, знаєте, я не буду там нав'язувати вам свою думку, але моє мнення таке. Цей один і вісім нормальний, Т вісімнадцять С ненормальний. Він їздить, поки їздить, але запчастин на нього, скажімо так, не так багато, але вони є. Ну, мені не подобається старий один і вісім тим, що його важко обслуговувати. Щодо цього, в принципі, є ще одна проблема. Це у нас впускний колектор, заслонки. Як бачимо, тут уже, уже ось зняли роз'єм. Це роз'єм стоїть на перепускному клапані, який відповідає за е, зміну, е, на, скажімо так, напрямку вихрових заслонок. Тобто вони роздовбуються, цокотіть починають і тріпають вам нерви. Ви починаєте шукати, де ж воно цокотить. Всюди лізете. Деякі власники виходять з положення таким чином, але, повірте, це дуже велика помилка, тому що е, Е Б У бачить відсутність цього клапана, вона починає ругатись, горить чек. Саме оптимальний вихід – це або змиритись зі стуком і зняти, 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 зараз скажу вам. Тут є, так, тут одна у нас трубочка виходить. Зняти тяжку, але є тоді варік, що випаде оця ось тяга, тобто там буде отвор і буде, так би мовити, постійний підсос повітря. Тому зависиться обороти до двох-двох з половиною тисяч, вона буде ревіти. Е, якщо у вас таке відбулося, значить випала оця фігнюшка. Е, її потрібно вставити, зачасту вона висить на оцій тягі, болтається отут. Це все відбувається з того, що роздовбуються заслонки. І другий варіант, який більш я склоняюсь до нього, бо сам колектор, він, ну, коштує, скажімо так, не дуже дешево. Не дуже дешево, беушний взагалі не знайти. Е, вони є, але їх теж на пальцях можна перерахувати. Е, я просто бачили відео, я просто ці заслонки витягував. Розбирав колектор, він розборний, він на, от, на Самарі, на болтиках під торкси. Розбирається, витягуються заслонки, цей отвор глушиться.
Датчик не знімається, датчик залишається в системі, тобто, щоб мозги бачили Е Б У, Е Б У, щоб бачило, що цей датчик присутній. Він буде там собі щось рухати, але він не буде міняти, скажімо так, напрямок вихрових заслонок. Ну, по коробці, в принципі, вже все обговорили. Більше, в принципі, проблем з цим двигуном як такових нема. Сама основна проблема – це у нас катушка. Тому, а, що про катушку можу сказати? Катушка дуже цікавий варіант. Е, з Опеля одразу кажу, не підходить. Уже пробували. Не таке. По-моєму, воно не підходить, якщо бути точним, по-моєму, по болтам. Кріплення. Перший признак того, що накрилась катушка. Автомобіль запустили, тільки-тільки автомобіль, наприклад, троїть, ви на холодний двигун, от він холодний, да? А ви руками отак напроти кожного циліндру. Перевіряєте, щоб не було гаряче. Якщо гаряче, катушка на виброс. Тобто якийсь, якийсь колодязь накрився, скажімо так. Другий варіант. Власники купують дешеві катушки. Кажу одразу, це не та історія, де потрібно економити. Купите китайську, вона відпрацює, може один день відпрацювати, а може взагалі не, не відпрацювати. Тобто поставити вона буде одразу вже не, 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 не робоча, і захочете повернути, а вам скажуть, а вже все, ставили, ставили. Е, вже все. Ну, бувають випадки, коли забирають. Тобто то китайська історія, а якщо брати оригінальні, то ну, цінова політика теж така. Доларів двісті не менше е, ця планка стоїть. Е, ще буває, виходить ця катушка зі строю м- дуже цікаво. І цікаво тим, що помічаються власники автомобілів, у яких встановлено Г Б О. Чому? Тому що ця катушка, наприклад, перестає нормально працювати тільки на Г Б О. Тобто вона троїть, а на бензині нормально. І люди помилково починають шукати проблеми в, в газовому обладнанні, а насправді проблема то оцій катушки, йолки-палки. Просто берете знайомого, ставите свою катушку і заводите автомобіль. Все полегшало, знімаємо газ. <laughs> Ну або міняємо катушку. Е, але, але, щось я трошки запинаюсь, де і фіг з ним, бо дуже багато інформації, яку хочеться вам розповісти, все переплітається, і я не готуюсь ніколи взагалі, я просто розказую вам рандомно те, що згадую, те й розповідаю. Значить, сьогодні я вам покажу, як, повторюсь, Ми будемо знімати катушку і що з нею можна зробити, скажімо так, в кустарних домашніх условіях, щоб вона продовжила працювати. Погнали! До речі, сьогоднішній відосик вже на нову камеру. Ви можете помітити це в якості зображення, як на мене, дуже круто. І все це заради вас. Знімаємо роз'єм. Підковерніть оцю ось штучку, тобто фіксатор. чотири болта на десять. Під головочку на десять. Відкрутили і просто здергуємо катушку. Внагло вона прилипає, здергуємо і всі питання. Не забуваємо приводити до тями, коли ваш автомобіль троїть, приводити до тями свічки, чистити їх, дивитись зазори між е- контактом і електродом, щоб там все було чітко. Якщо у вас біля коронки е- ржаве, так би мовити, то вже свічка простріляна, її потрібно міняти. Тобто не потрібно її залишати. Погнали з катушкою. Дивимось. Значить, катушка наша состоїть з моноблока, так би мовити, сама катушка і люльки. Деякі власники не знають, що ці люльки знімаються, вони без проблем знімаються і дуже часто ці люльки прострілюють, але їх можливо знайти або на розборці, або, ну, я впевнений, що вони є і нові в продажу. Дуже часто ці люльки прострілені. Перший признак того, що вони прострілені, отут ось біле. Білі плями, які, в принципі, легко помітити. У нас все чітко. Обов'язково оглядаємо катушку і оглядаємо, знаєте як? Беремо так, придавлюємо. Тріщина сама себе проявить. Якщо буде тріщина, вона буде пробивати на корпус, на двигун, і у вас Е Б У буде бачити помилку пропуск запалювання. Передивились всі люльки, все клас. Тепер беремо отак ось і знімаємо. Перша, друга, третя і четверта, і так по черзі. Ця щось захрустіла, щось їй недобре. І ця теж. Дивимось, в якому стані електроди. Вони у нас потемнівші. Якщо це ще більш-менш нормальний, то ці вже темні. Боже, капець, в мене руки страшні. Ну нічого. Тепер залазимо в люльку викруткою і видавлюємо на цю сторону. Тут є пружина, далі йде проставка бронзова.
І ще одна пружина. І так в кожній. Коротка пружина, вона ставиться зверху, ближче до катушки. Але нам потрібно їх всі знімати. Пружина, бачите як? Ви крутите в одну сторону, нічого не відбувається, вона не знімається. В іншу крутите, вона злазить. Тобто вона затягується. Розумники, які розповідають, що та що ти... Блін, хлопці, я вас прошу, ви просто не знаєте, які є люди, які навіть не знають, як виглядають плоскогубці. Тому е, це відео не для вас, це відео для них, щоб вони могли в домашніх умовах то все виправити. І щоб їх на, на бабки не розводили. Бо є СТО, яким простіше просто замінити деталь, аніж просто її обслужити. Чим саме зараз ми і займаємось. Ми просто обслужуємо цю катушку, щоб до неї, скажімо так, не було питань, вона пропрацювала ще певний час. Тобто, дивіться, люльки ми оглянули, вони всі м'якенькі, не дубові, вони не тріснуті, нічого, тобто вони не пробиті. У мене є такі запасні, в принципі, це не проблема. І погнали. Знімаємо всі пружиночки з проставочок. І знаєте, що ми робимо? І ми вичищаємо всі проставочки, всі пружиночки, всі з'єднання, які можуть бути на шляху до свічки від катушки. Нульовочка, наждачечка. Зараз там почнуть там розповідати, що наждачкою не можна користуватись. Її придумав якийсь аматор. Ну, чого тільки не начитайся в коментарях. Що якщо в мене нема ведешки, то значить я рукожопий майстер. <laughs> Я так не вважаю. Але то таке. То вважаю, просто людям нема про що побалакати.
Робота нудна, муторна, але її потрібно робити. Це звичайне обслуговування катушки. Тепер дивимось на пружинку. Ну, зараз не знаю, побачите, не побачите. У неї посадочне місце, де вона з'єднується з а, проставкою бронзовою. Посадочне місце, воно просто окислившеся. Вичищаємо все. Хлопці, в мене ще прохання до вас. Не потрібно мені розповідати, що от у мене машина сімсот тисяч пробіга, ні разу масло не міняв. Слухайте, у вас одна машина, а я ці машини бачу по п'ять на день. І вони всі в мене. Тому розказувати, що там яка у вас сама надійна машина в світі, ну, мені не потрібно, я знаю всі косяки цих автомобілів, тому, тому я розумію, що я вам розповідаю. Я вважаю, що це дорого коштує, бо це все досвід, який я особисто пройшов. І отакі ось маніпуляції, вони допомагають. І дуже сильно допомагають вашому автомобілю.
Так, я, на жаль, не можу зараз вам показати, як працює автомобіль, бо е, двигун є, а автомобіля немає. Тим не менш, це дасть свій результат. Підписуйтесь на канал. Я обов'язково, коли автомобіль запущу, оцей, з якого двигун ми зараз знімаємо, я вам покажу, що воно все працює і працює все добре. Дивіться на цю пружинку. Вона ржава. Про який контакт на свічках ми можемо балакати, якщо тут отака ситуація. Тут та ж сама біда. І тепер обов'язково я змазую оці ось проставки бронзові, щоб вони не поокислялись. Просто не куча змазки, а трошки, щоб воно було просто жирненьке. Короткою пружинкою вверх до катушки. І до щелчка. Єсть. І надіваємо люльки сюди. Оп. Все, наша катушка готова. Встановлюємо її обратно на двигун. Заглядаємо, щоб там все було в нормі. А у нас там все в нормі.
Обережно, не треба силою пихати, обережно. Раз, раз, пошатали, вставили, наділи їх на свічки, люльки і погнали закручувати. І ще один лайфхак, не забудьте зняти кришку декоративну. Бо може ви захочете поміняти з нею, <laughs> то у вас нічого не вийде. Раз, два гайка і тут два болти. Прикручується кришка декоративна, тому починайте з неї. Бо деякі власники Лачетті з двигуном ел де а один і вісім просто відкриють капот, побачать кришку і скажуть, в мене не такий двигун, як на відео, закриють капот і підуть. З умом. Не треба брати великий вороток. Маленьким, щоб ви не зламали катушку. Тут, правда, металеві проставки, у вас, мабуть, це не вийде, але знаєте, як можна, як кажуть, з дурної голови вже все зламати. Вставляємо роз'єм, одягаємо декоративну кришку, дві гайки, два болта і погнали насолоджуватись життям. Воно не буде троїть, але якщо все одно троїть, то повірте, ми зробили все, що ми могли. Далі вже тільки заміна. Але зачасту проблема криється в оцих люльках, в оцих проставках і в оцих окислившихся пружинах.
Що, а, скажімо так, роботи настільки прості, настільки мізерні, які ми можемо, які ми виконали таке що, але, скажімо так, ця робота, вона продовжить життя вашої катушки, але невеличка ремарочка.
Тому
А, не обов'язково катушка, яка згоріла, вона буде гарячою. Вона може й бути і холодною, бо зараз почнуть там коментувати, то що от в мене була холодна, але циліндр вигорів, не працює. Так, він може не працювати і при цьому бути холодним, тому, скажімо так, робимо ці маніпуляції. Якщо вони вже не допомагають, ви можете підкинути іншу завідомо робочу катушку, і якщо у вас ситуація виправилась, значить тоді тільки заміна. Кому відео було доречним, кому відео сподобалося, обов'язково ставимо ось такий ось лайк, обов'язково підписуємося на канал і читаємо до нього опис. Всіх обняв, всім миру, всім добра, всім удачі і пока.